Готуємо автентичні гречані вареники з сиром, які дуже полюбляла готувати і пригощати сім'ю та гостей моя прабабуся. Для приготування цієї страви використовуємо такі продукти: гречане борошно, пшеничне борошно, кисломолочний домашній сир, яйця, сметана, сіль та сало. Тісто готуємо як у давнину. Для того, щоб з тістом було краще працювати, беремо 3 частини гречаного і 1 частину пшеничного борошна. У просіяне борошно додаємо гарячу воду і сіль. Розмішуємо дерев'яною лопаткою або ложкою, тому що тісто буде гаряче. Коли тісто вистигло, додаємо яйця і добре вимішуємо руками до набуття еластичності. Накриваємо рушником і даємо тісто відпочити. Готуємо начинку. Кисломолочний сир добре розтираємо у макітрі за допомогою макогону до однорідної маси. Потім додаємо яйце і сіль. І все ретельно-ретельно перемішуємо. Тісто ділимо на частини, беремо одну частину і розкачуємо качалкою до товщини 2,5-3 мм. За допомогою склянки вирізаємо заготовки для вареників. На кожне кружальце по центру кладемо начинку. Чим більше її, тим буде краще. Але так, щоб можна зліпити краї, тому що як вареники будуть погано заліплені, вони будуть розварюватися. Готові зліплені вареники викладаємо на поверхню, посипану борошном. Готуємо засмажку. Сало ріжемо кубиками не менше 1 см.
Нарізане сало викладаємо на розігріту пательню і топимо до золотистих шкварок. Вареники варимо у кип'ячій підсоленій воді. Воду спочатку підсолюємо і закладаємо вареники. Після того, як вареники спливуть на поверхню, ми їх помішуємо для того, щоб низ казана не прилипав. І коли вареники всі спливуть, ми готуємо їх ще 5-6 хвилин. Час приготування буде залежати від товщини вареників. Готові вареники виймаємо з окропу, поливаємо шкварками разом з витопившим жиром. До готових заправлених вареників подаємо окремо сметану. Смачного вам!